Наче ми шкільні фрагменти. Ми вам бажаєм, вчителі, слухняних учнів, і щастя, й радості без меж, бо ми вас любим, ви любите нас теж. Ми розмалюємо сіре місто, створимо святковий настрій, всі ми знаємо, ви найкращі, з Днем Учителя вітаєм вас. І як би важко не було, і з вами завжди йдемо, вам щиро віримо. Ей! Ми в моменті, і пролетять неначе ми шкільні фрагменти. Ми вам бажаєм, вчителі, слухняних учнів, і щастя, й радості без меж, бо ми вас любим, ви любите нас теж.
Усе життя ви спішите на роботу. І що б не сталось, біжите на роботу.
В руці журнал і дзвоник гучно нас закликає вас.
Що?
Ви зайшли у клас.
Рідні.
Ми не знаємо, як вам всім про це сказати. Хочем гідно ми вас сьогодні привітати.
Коли ще зможем всіх зібрати, всіх тут разом, щоб просто щиро подякувати,
побажати. Ми в моменті, і пролетять неначе ми шкільні фрагменти. Ми вам бажаєм, вчителі, слухняних учнів, і щастя, й радості без меж, бо ми вас любим, ви любите нас теж. Ми розмалюємо сіре місто, створимо святковий настрій, всі ми знаємо, ви найкращі, з Днем Учителя вітаєм вас. І як би важко не було, і з вами завжди йдемо, вам щиро віримо. Ей!
Ми вас любимо!